Знайомтесь, Анастасія Владіміровна Кускевич, фудблогерка, що колись куштувала львівські сирники, а тепер, імовірно, дегустуватиме тюремну баланду за високими парканами з колючим дротом. Нові подружки у смугастому у Насті можуть з'явитись через той безневинний львівський сирник. Так-так, через десерт. Але про все по порядку. Днями у мережі розлетілись уривки з прямих ефірів Анастасії.
Запад – это страшнее фашистов, страшнее россиян. Да прилетит дом каждого за подарки.
За її словами, це були кулінарні відео. Але фактично замість рецептів глядачі споглядали приниження жителів заходу України, заклики до російських ракет бити по Львову та купу зрадоньки.
Я никому не позволю издеваться над собой и над чужими, и над живым вообще. Поэтому я не из тех, кто зад засунет и побоится за свою жизнь или еще за что-то, чтоб, не дай бог, какой-то военный не увидел, потом по голове не настучал. Я такой человек, что до последнего свое мнение скажу. Чему я должна молчать?
До речі, ця панянка родом із російського Норильська. І, схоже, дуже цим пишається. Навіть фото свого російського свідоцтва про народження публікує.